В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Маємо сьогодні свято Різдво Пресвятої Богородиці. Як на кожне свято Богородичне, Церква нам подає це Євангеліє, цю історію, яку ми слухаємо і маємо розважати. Говориться про дім Марти, бо якась жінка на ім'я Марта прийняла його в свій дім, отже, вона була господиною цього дому. Була в неї сестра, що звалася Марія, і ця, всівши в ногах Господа, слухала його слова. Марта ж клопоталася всякою послугою. Тобто описується історія, де прийшов Ісус, Марта запросила як господиня, ось, а Марія слухала Ісуса, а Марта клопоталася всякою послугою. Дуже часто в нашому житті є так, що ми відчуваємося головними. Головні люди мають вести все, все тягнути. Ну і відповідно, вона як голова цього дому робила там бутерброди, не знаю, прибирала чи ще щось. По-різному можна дивитися. Так чи інакше описуються звичайні буденні клопоти на той час в цьому домі. Ну і мені якби так здивувало, чому Марта не говорить до Марії, а каже до Бога: скажи ж їй, щоб мені помогла. Тобто йде в обхід. Не знаю, які були відносини, а чому так захотіла сказати. Озвався Господь до неї і промовив: Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато, одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї. Як ви думаєте, чому церква подає це Євангеліє так часто на свята Марійні? Що хоче навчити церква, або що промовити, що головне є в цьому Євангелії для нас? Якісь версії, думки можете сказати?
Що може вона вважала себе вище, Марта вище.
Що Марта себе рахувала вище, Марія нижче, і на це свято нам подають, щоб ми не мали цієї різниці. Можливо, ще. Ну, постійно на свята Марійні дають це Євангеліє.
Бо люди часто на свята прибирають, варуть і, може, до церкви не підуть.
Бо часто люди на свята прибирають, варуть і не йдуть до церкви, і тому церква, чи відносини, чи розмова з Богом, чи бути біля Бога є важливіше.
Важливіше церква, ніж.
Дуже гарно.
Можемо і багато говорити, я сам ще признаюся, над цим роздумую. Я би хотів сьогодні якби ще раз, а може в кінці, наголосити на те, що Марта клопоталася всякою послугою, тобто всіма справами, які постійно, постійно є. Я не знаю періоду в житті, коли би справ не було. Єдине, коли справи зупиняються, це коли ти хворий, лежиш, немічний, і тоді ти справ. Вони то є, і ти їх не робиш, але і вони не завалюються, і світ не завалюється, поки ти там хворий лежиш. Та так чи інакше ці клопоти нас можуть відволікти від Бога. І це якби основний, я думаю, посил, показання цього педагогічного моменту, що завжди нам треба бути перед Богом, біля Бога, це і важливіше, ніж всі ці справи. З одної сторони, чому Марта клопоталася всякою послугою? Ну, бо десь не встигала швидше. Може, хотіла, щоб було поприбирано, ну, знаєте, як люди прийдуть, щоб виглядало, бо не було поприбирано до. Отже, що до не було поприбирано, бо було дуже багато іншої роботи. Може, якщо робила бутерброди чи якусь там їжу готувала, ну, значить, треба було її готувати. Отже, до того вона не була готова. Якщо ви прийдете, ну, до такого дому якогось, не знаю, заможного, та в будь-який час дня і ночі заходите, відкриваєте холодильник, ставите, що є, і всі наїлися. Тобто їжа заготовлена. Якщо його треба готувати, щось варити, значить не було. Тобто знову ж бачимо суєту, де в суєті постійно ти не встигаєш, чогось немає, постійно тобі щось треба, і навіть вже прийшов гість, ти постійно клопочешся в тій же ж суєті. Оце є закон, який є. Маємо сьогодні ще послання апостола, яке нам говорить певну історію, не історію, але факт і правду про духовний світ, про Ісуса. Він, бувши в Божій природі, не вважав Ісус за непорушний привілей свою рівність з Богом, але зовсім зменшив себе самого, прийняв вигляд слуги і ставши подібним до людини. Пам'ятаєте, що християнство – це єдина релігія, де її очільник Ісус сходить, Бог сходить до людини і стає подібним до людини, стає людиною. Подобою явився як людина, він понизив себе, ставши слухняним аж до смерти, і то до смерти хресної.
Що зробив Ісус? Понизив себе, ставши слухняним аж до смерти. Послух. Тому таким основним сьогодні посилом я би хотів, щоб ми звернули увагу на послух. І сьогодні апостол каже, що Ісус був послушний Богові, послухав Його, пішов, спас людей, віддав своє життя аж до смерті, і це дало велику нагороду. Чому важливий послух? Тому що коли людина слухає когось, коли людина когось слухає чи за кимось йде, що її мотивує когось послухати?
Авторитет.
Авторитет, повага чи вчитель. Тобто вона тоді визнає, що вона є потребуюча і йде за ним. Це основна вимога, яку ми добиваємося від наших діток. Тяжко це добиватися, щоб нас слухали так, як ми хочемо. Ось. І це означає, що людина дає бути веденим. Це знову ж таки символ покори. І це найкраще виявляється в Богородиці. Тобто цей послуг, де вона сказала: «Я слуга Господній, нехай станеться мені по слову Твоєму», і тоді Бог зміг прийти в її лоно і народитися. Тобто сьогодні ми святкуємо Різдво тої особи, яка Богові сказала так. Оце одне так за цю привілегію і за цей послух найбільше церква дає нагороду. Що церква дала, що Бог дав Ісусові за те, що Він мав послух, ставши слухняним аж до смерти, і то до смерти хресної. 9 стих, це Филип'ян 2, 5, 5, 11. Тому його возніс високо і дав йому ім'я, що над усяке ім'я, щоб перед іменем Ісуса всяке коліно преклонилося на небі, на землі і під землею. І щоб усякий язик визнав, що Ісус Христос Господь на славу Бога Отця. Амінь. Отже, Бог отримав найвищу нагороду. Тому його возніс Бог і дав йому ім'я, що понад усяке ім'я, дав найбільшу статус, найбільшу честь. За що? За те, що за послух. Що перед іменем Ісуса всяке коліно преклонилося на небі і під землею. От все творіння преклоняється тепер перед Ісусом через те, що Він мав послух. І щоб усякий язик визнав, що Ісус Христос Господь на славу Бога Отця. Маємо конкретний приклад в читанні апостола, що за послух дається велика нагорода. Чи отримала Марія нагороду за свій послух?
Яке ми свято останнє святкували? Успіння. Вона не померла, вона уснула, і тому це свято Успіння означає, що Марія заснула і взята була з тілом на небо. І має честь зараз бути царицею небесною, царювати в світі, заступатися за нас, бути тою заступницею живою, конкретною з тілом, як найбільший приклад тої покори, того послугу. І тому церква, подаючи це Євангеліє, показує, що буття з Богом є дуже важливим. І навіть коли люди возвишають, далі продовження цього Євангелія, коли він говорив це, яка жінка підняла голос між народу і сказала до нього: «Блаженне лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили». І він же сказав: «Блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його». І це і відповідь, що нам робити, щоб цей послух робити практичним. Тобто людина має слухати Слово Боже і зберігати його, слухати голос Божий і чути, що він буде конкретно просити, і за це буде мати нагороду. Тож дякуємо Богові, що Він нас так любить, що прийшов до нас, понизив себе, подібно прийняв вигляд слуги, подібним став до людини, явився як людина, ставши слухняним аж до смерті, і дав нам приклад святих, приклад своєї мами, яка святим послугом показала нам приклад, що можна отримати, коли ти слухаєш Бога. І це можна тільки отримати, коли ми є з Богом постійно, за прикладом Марії, яка сьогодні, сівши в ногах Господа, слухала Його Слово. Тож бажаю, щоб ми мали цю мудрість втікати від клопотів цього світу, які постійно є. І так собі подумаю, ці клопоти дуже часто нас засмучують. Не знаю, чи варто зараз, але краще зробити жаліти, ніж не зробити жаліти. Такі два приклади собі пригадав про одну нашу парафіянку, яка купила своїй дитині рюкзак. Шкільний рюкзак. І ми це взнали, а в нас є два рюкзака. Чому вона не попросила в нас? Тому що вона клопочеться своїми клопотами, городом, так далі. Вона не спілкується про всі потреби з іншими. А ми теж, не знаючи, що хтось купляє рюкзак, не купляє. Я вірю, що у нас більше як два рюкзака з моїм темпераментом. І я думаю, чому так сталося? Бо тому що у нас є клопоти. Клопоти постійно нас свої справи закривають, і ми не маємо деколи тої комунікації. І, відповідно, рюкзак є, якби стоїть без діла, а інші люди витратили на нього кошти. Приклад клопотів, що ми клопочемося? Ну та про хату, про земне.
І так цікаво собі роздумав, я вам розказував про велике багатство, яке на мене бабуся записала заповіт за хату. Чули цю можливу історію. Ось за цю хату йдуть судові процеси, за цю хату бабуся поклала своє життя, навіть здоров'я так не дбала, як цю хату розбудовувати, і тепер вона є таким каменем спотикання чи роздором в родині. Попри те, що в ній нема кому жити, бо кожен живе де інше. Давайте, не знаю, такий приклад. От ми клопочемося, хай буде за хати. Не знаю, візьму сьогодні приклад Івана, він така міцна особистість, що можна на ньому приклади приводити. От він дбає за свою хату, він будівельник, то все облагоражує. Чи ця хата потрібна його дітям? Та я думаю, ні. Що один, що другий син живуть в Дніпрі. Чи ця хата, яку бабуся мені записала, мені потрібно, щоб в ній жити? Ні. Дочці, вона живе в Франківську. Як собі так подумаю, майже ніколи хатою батьківською не користуються діти, бо вони десь йдуть в інші території. Чому це відбувається? Ну, давайте, може, в інший раз продовжимо в неділю ці розважання, щоб вже не затягувати. Але той парадокс, що ми дбаємо за те, що нікому, крім нас, особисто не потрібно. Тому найважливіше, щоб коли ми будемо мати нагоду побути з Богом, коли Він прийде до нас, чи схоче з нами побути, а Він з нами дуже часто хоче бути, і щоб ми дійсно не клопоталися всякими послугами, а витрачали час на Нього. Тому похвалю вас сьогодні, тому що ви сьогодні не мусили бути, сьогодні п'ятничний день, а ви всі прийшли, щоб побути біля Бога, побути в Його ногах і слухати Слово Боже. Амінь. Слава Ісусу Христу!